Володя говорить, він так убедительно говорить.
Включай мікрофон. <laughs> Я знаю свої.
Доброго дня, громадяни.
Мікрофончик візьміть, будь ласка, включіть.
Доброго дня. А, що пишете? Єсть. Добро... Доброго дня, громадяни, українці. Мене звати Сергій Володимирович Плесак. Я українець, народився і постійно проживаю. Народився в У Р С Р і постійно проживаю в місті Вінниці. Сьогодні я звертаюся, хотів би повідомити, що все-таки зібрався і подав заяву про залучення мене потерпілим в кримінальному провадженні щодо, яка полягає, ну подивіться, хтось там телефонує, телефон дзвонить, яка полягає в поваленні конституційного ладу Вінницькою міською радою за статтею сто дев'ять повалення конституційного ладу, хай там буде. Дослідив заяву про злочин, яку подавали до мене громадяни, подав свої запити до Вінницької міської ради, викупили документи, витяги, реєстраційні документи, порівняли на відповідність до Конституції і дійшли висновку, що наші конституційні права на створення своїх конституційних представницьких органів місцевого самоврядування у нас у Вінниці, в нашій Вінницькій міській територіальній громадах міста районного поділу, були порушені. Тому, дослідивши всі ці докази, факти правопорушення нашого права не тільки на створення місцевого самоврядування, а й на те, щоб отримати, не те, щоб отримати, приймати участь в місцевому самоврядуванні, бути обраним і обирати свій конституційний орган, писати установчі документи. Ну, взагалі, кожен громадянин повинен захищати, не те, щоб захищати, а протистояти всьому, що порушує наші конституційні права. Тому я все-таки зібрався з думками, і оскільки я не був учасником, коли подавалась безпосередньо сама заява, на підставі якої була відкрита кримінальна справа, ось витяг по ній є тут, копія його. І на підставі цих документів я, як свідомий громадянин, українець за національністю, також вирішив доєднатися. Тим більше, що Кримінально-процесуальним кодексом передбачено така можливість. Це, зокрема, стаття п'ятдесят п'ята, п'ятдесят шоста, п'ятдесят сьома Конституції, е, Кримінально-процесуального кодексу України е, про залучення потерпілими. Якщо ви доведете, що е, маєте відношення, е, що іменно ваше право порушене, а оскільки я народився і постійно тут проживаю, і з моменту прийняття Конституції дев'яносто шостого року територіальна громада отримала право, невід'ємне право на утворення своїх конституційних органів місцевого самоврядування. Але шляхом узурпації влади, підміни понять, введення в оману громадян, наше право було порушено, узурповане, і шляхом, цим, цим шляхом було привласнено собі все майно громади, рухоме, нерухоме, бюджети, землю, природні ресурси, доходи місцевих бюджетів, рахунки, якісь злочинці собі відкрили і сказали, що це територіальні громади. Не дали нам можливість самоорганізуватися і як громада на підставі своїх первинних документів, свідоцтва про народження, що ми дійсно тут громадяни, а не фізичні особи, які сюди приїхали і на законних підставах перебувають, не дали нам можливість сформуватися і утворити в своїх районах, містах, Вінниця у нас місто з районним поділом, утворити свої конституційні представницькі органи місцевого самоврядування. Тому з цих підстав, ну, не було просто іншого виходу, окрім як захищати свої права, ну, не тільки зі зброєю в руках, а ще й в юридичній площині. Оскільки, ну, дивимося в документи і бачимо того склад злочину повалення конституційного ладу, оскільки стаття сто сорок три Конституції України передбачає, що територіальна громада безпосередньо приймає участь в місцевому самоврядуванні, а держава, самостійна українська держава Україна в статті сім Конституції прописано, що гарантує нам місцеве самоврядування, те європейське самоврядування, яке громадяни в інших держав європейських в своїх країнах використовують. Тому, оскільки у нас, ну, не тільки в Вінницькій громаді, а й взагалі по Україні відбуваються масові порушення прав громадян, кожен може сам дослідити, прочитати свої права з Конституції і подати запити до вашого, так би мовити, органу місцевого самоврядування, сільського, селищного, міського, районного в місті з районним поділом. Декілька запитів для того, щоб встановити, чи дійсно вони утворені у конституційний спосіб саме територіальною громадою, громадянами, народом України, які постійно проживають у вашій територіальній громаді. Зібрати документи, переконатися в тому, що вони утворені в інший спосіб, ніж це передбачено Конституцією, викупити реєстраційну карточку в державного реєстратора, який, в якого на зберігання перебуває ця справа реєстраційна, дослідити їх і переконатися в тому, що Що ми суб'єкти злочину над українською нацією і громадянами республіки всіх національностей, починаючи щонайменше з дев'яносто шостого року, коли прийняли Конституцію і в нас виникло право на місцеве самоврядування. Якщо у когось є якісь питання, якщо, наприклад, Володимир Васильович може мені щось задати чи підтримати
Да, поясни, поясни людям саме просту річ, що згідно закону про місцеве самоврядування статті сімдесят першої частини другої, що виконавчі органи не мають права втручатися в справи місцевого самоврядування, а територіальна громада є первинний суб'єкт місцевого самоврядування, ну, має, має право утворити місцеве самоврядування.
місцеве самоврядування. Ні кабінет міністрів.
Тому оці всі постанови Кабінет міністрів, ен ка пе ер е, якщо сформується територіальна громада, сформується, то, то ці їхні постанови, як до громадян, членів територіальної громади, вони не, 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 не чинні, вони не мають права втручатися.
Складемо списки на зборах. Ніякого відношення не буде.
І тому ці всі газові мережі, на електро, да, електро, да, суб'єкти господарювання, які користуються майном територіальної громади, це є злочин.
Енерго, контори оці так звані, юридичні особи. Вони злочинці.
Але поки ми не сформувалися як територіальна громада, тому, да, тому це все майно використовується в злочинному способі, викрадене у громади і виставляють нам рахунки.
Не заявили про свої права.
Поки ми не, як власники не з'явились, територіальна громада. Конституційний, як правильно сказати, глава одинадцята про місцеве самоврядування. У нас ціла глава є в Конституції про місцеве самоврядування.
Конституції України.
І за того, що ми
Це місцева влада в кожній громаді.
взагалі джерело, джерело влади, державного суверенітету – це народ. Це мається на увазі, це п'ята стаття Конституції України, це відбувається через, через місцеві якби ради, через, ну, громади збираються, і от вони вирішують, як жити.
Окрема гілка влади місцева.
І уповноважують вже потім якби депутата.
На місцевому рівні.
Але, але, але щоб уповноважити цього депутата, уповноважити, спочатку повинен бути облік майна нашого, землі, рахунки територіальної громади.
В межах закону про місцеве самоврядування і Конституції.
Тільки потім ми вже можемо обрати якогось представника. А поки у нас, ну, немає чим, ми, ми не сформувалися, у нас майна юридично немає.
Поки ми не сформувалися,
Ми фізичні особи, комерційна точка обліку. Згідно цивільного кодексу, нам треба виходити з цього цивільного кодексу і користуватися, використовувати закон про місцеве самоврядування, тобто Конституцію і закон про місцеве самоврядування. Це спеціальний закон. Тобто, і, і тоді цивільним кодексом і вас, як фізичних осіб, не можуть притягувати по приватному праву. Бо і ви, як член територіальної громади, є власник Але ви, ми цим не користуємося.
Не займали
Народ цього не розуміє. Ну, настільки голову всім забили оцими своїми телебаченням, знаєш, зомбіруванням.
Марафонами.
Да. Тому для того, щоб е, не сплачувати цим приватним конторкам, да, які привласнили наше майно, тільки через територіальні громади.
злочинним конторам. Злочинцям. То вони не приватні, вони злочинці.
Це треба хоча б зробити збори е, громади, вибрати ініціативну групу представників,
Так.
і ці представники вже від імені територіальної громади, вповноважила, да, від імені територіальної громади, е, має дати запити, прийти, відкривати кримінальне провадження на ці всі газові контори, які в незаконний спосіб використовують власність територіальної громади.
Яка уповноважила їх
Тільки ви це треба, щоб робили не в публічному праві, а не як фізична особа, яка прийшла і...
в публічному праві
А що це ви використовуєте? Бо у них, ви у них в реєстрі як фізична особа. Тому тільки через е, громаду, через збори і як представник, голова ініціативної групи. Тоді ви, е, вас ну, <clears throat> не як фізична особа, ви вже громаду представляєте. Протокол, акт зборів, ви не утворюєте нічого. Просто вас е, зібралась громада, уповноважила вас як голову ініціативної групи представляти публічні інтереси, да, громади, там десять може бути чоловік, двадцять чоловік.
представляти публічні інтереси
Це законно і конституційно. Тільки от такий є вихід. Потім подавати заяви про злочин, звертатись в суди. І ви, у вас вже статус голова ініціативної групи, так, да, а не вже фізична особа, що ви самі подаєте.
від імені громади чи частини громади. Ми представляємо інтереси певної групи громадян, членів громади. Тому от сьогодні були в Вінницькій обласній прокуратурі, ось подали, я особисто подав заяву, я вже її прошив, пронумерував, пропечатав, щоб тут не, і не зникали документи, і якихось лівих не просовувалось. Всі ці документи, в принципі, вони вже публічні, тут реєстраційні карточки, витяги, запити з відповідями. І, і ще плюс сам процесуальний керівник підписався, прийняв цю заяву. Тому тепер протягом, здається, трьох чи десяти днів, згідно ка пе ка, очікуємо на витяг, не витяг, а цей, визнання потерпілим, вручення пам'ятки потерпілим. А якщо цього вчинено не буде, будемо звертатися до суду.
Тут і запитання є.
Так.
Е, дивись, тут Юрій Кондратюк.
Пише, що цивільний кодекс заветований, всі інші кодекси в дію не введені. Е, да не потрібно, Юрій, не потрібно нам ніякі кодекси. У нас є спеціальний закон, він називається місцеве самоврядування. Конституція України, закон про місцеве самоврядування. Навіть якщо цей закон був, цивільний кодекс, він введений в дію, це він в приватному праві. Він для...
А мы публичное право
Да, а ми повинні користуватися публічним правом.
А ми громадяни публічно.
Публічне право – це Конституція України, щоб ви розуміли. І закон про місцеве самоврядування. Немає фізичних осіб в законі про місцеве самоврядування. Там виключно громади, громадяни. Тому згідно цих законів. І тут ще Віталій Костіков питає, що коли збори відбувають, будуть, відбудуться.
Коли будуть збори по створенню ініціативної групи, делегування повноважень, ми зробимо окреме оголошення і може,
Ну, тобто, який час приблизно, ви можете сказати, Сергій Володимирович?
ну, ми готуємо документи, по крайній мірі. Тому, можливо, протягом місяця, можливо, все буде готово.
Не раньше.
Ну, раніше.
Може, може і раніше.
Я думаю, що недільки дві, і, да, і будемо проводити збори громади, і
И все, да.
Членів громадян міста Вінниці.
вибирати, да, і вибирати, але е, треба, щоб кожен взяв свідоцтво про,
Обов'язково.
Народження.
е, свідоцтво про народження, що він народився,
Свідоцтво про народження, громадянство, національність і з державними символами.
да, що він народився, да, що він не іноземець, що він народився і є власник.
І адресу потрібно свою.
Именно в Вінниці.
Ну, ні, та людина може народитися в другому місці, але що тут і живе.
Проживаю в Вінниці.
Але що він в У Р С С Р, ну, в Україні народився, і він є безпосередній власник цього майна
Тут же, ну,
Якщо ви народилися вже в проголошеній незалежній Україні і у вас в документах відсутній герб У Р С Р, тоді ви можете доказати своє відношення через свідоцтво про народження ваших батьків, наприклад, інші документи з національністю.
комунального. Так, так.
Просто підкладаєте своє свідоцтво про народження з тризубом і плюс просто доводите родинні зв'язки з вашими батьками, в яких вже є, ще є документи з цим гербом. І без питання можете приймати участь.
Так, я вже, знаєш, з такою нагодою хочу тоді оголосити, що двадцять шостого буде судове засідання. Але я тоді, да.
так, так, да.
Цього місяця, двадцять шостого січня, буде відбуватися, здається, на десяту тридцять, так? Якщо я не помиляюсь.
Ні, ну, зараз я покажу, зараз я скажу.
Добре. То присаджуйтесь сюди.
Покажу. А я зараз знайду я. одинадцять тридцять.
одинадцята тридцять. двадцять шостого нуль першого одинадцята тридцять судове засідання відбудеться.
Да. Дивіться, відбудеться
Вінницький міський суд Вінницької області, Грушевського,
в місті Вінниці на Грушевського, сімнадцять, Вінницький міський суд. Ну, юридична особа з назвою Вінницький міський суд. Відбудеться справа за нашою скаргою. Розглядати буде слідчий суддя щодо невизнання нас, як членів територіальної громади, потерпілими в відкритому кримінальному провадженню проти Вінницької міської ради. Ну, там ще група якби юридичних осіб.
Група осіб, яка приймала участь в створенні цієї організації.
Е, да. Проти Вінницька міська рада, скажімо так, повалення конституційного ладу проти нашої з вами громади, що повело викрадання майна, економічний злочин, заводи були всі вирізані, які там, да, ти перечисляв заводи, Сергій, скільки у нас було, наскільки економічно була територіальна громада Вінниці сильна, да.
Сильно.
Метою фальсифікації Є Д Р було отримання незаконної вигоди та доступу до розпорядження привласнення матеріальних і фінансових основ місцевого самоврядування, рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, землю, природні ресурси, підприємства, установи та організації, в тому числі банки, страхові товариства, а також пенсійні фонди, то щось далі, частку в майні підприємств, житлового фонду, нежитлові приміщення, заклади культури, освіти, спорту, охорони здоров'я, науки, соціального обслуговування та інше майно і майнові права, рухомі та нерухомі об'єкти визначені відповідно до закону як об'єкти права комунальної власності, а також кошти, отримані від їх відчуження, що в сукупності є у виключній власності територіальних громад.
Ні, там заводи самі, Сергій.
То ми, ви запрошуємо.
Та я тобі хотів, щоб ти заводи зачитав.
Да. А, заводи також, да, є.
Іменно заводи, скільки, наскільки у нас були потужні заводи, які мали взагалі міжнародної, як воно правильно там, зразка, якісь
Значення, значення.
Всесоюзного значення.
значення, да, всесоюзного, міжнародного, взагалі ми поставляли за кордон продукцію, нас купляли її везде, але вони, як, як вони вміють, знедбали, завищили ціну, тобто забанкротили заводи, фабрики і вирізали. Що підшипники нам не потрібні, скажіть, будь ласка. Ми зараз в Китаї купляємо фуфло якесь, яке тонесеньке, як ця фольга, яка, ну, взагалі, у нас були такі підшипники, що...
Малий Совєтський Союз тоді ще були подшипники, ми поставляли.
Ну, да, дивіться, скільки у нас техніки, що підшипники не потрібні.
Так, ну.
То отак вони і працюють, вирізають, то знищили, там навіть майно все знищили, вже будівлі, вже все повністю знищили, немає.
Державний підшипниковий завод всесоюзного значення, інструментальний завод, м'ясокомбінат, хімзавод, ламповий завод, Вінницький завод тракторних агрегатів, монтажно-заготівельний завод, Будмаш, завод Керамзит, меблевий комбінат, експериментально-механічний завод, авіаційний завод та багато іншого. Це те, що нам вдалося знати.
Це тільки, да, це тільки такі самі...
Ті, що знищені взагалі під ноль.
А скільки підприємств було, скільки фабрик було, все знищили, знищили економічний потенціал. Зараз, ну що, сталося землю, типу, продати і, і рабів знищити, знаєте як? Бо вся земля, всі документи, що власник Вінницька міська рада.
Під, підроб, підробні документи на Вінницький.
Е, тому, дивіться, буде дуже цікаво. Е, запрошуємо, буде відкрите судове засідання двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого року в одинадцять тридцять.
Зала номер сорок. Ще раз наголошую, як вільні, Грушевського сімнадцять,
Грушевського.
І ще суддю назвіть.
як вільні, вільні слухачі можете спокійно приходити, будете присутнім в судовому залі, е, да, в судовому засіданні, е, слухати, берете телефон, включайте прямий ефір, е, потім після судового засідання зробимо невелику прес- прес-конференцію, надамо вам повністю, покажемо запити, покажемо їхні реєстраційні карточки, всі докази.
Засідання, да.
Тобто ви в судовому засіданні будете виконувати роль як присяжні засідателі. Кожен з вас зможе, зможе взяти документи, дослідити.
Територіальна громада. Да.
Да. А буде чому дуже цікаве судове засідання, ми будемо безпосередньо зараз розмовляти з, з слідчим Служби безпеки України, який веде справу.
Слідчим тут
Зараз будемо питати у нього, що, яку він постанову виніс, чим він взагалі керу-, керувався, в К П К взагалі не передбачено.
Де їхні документи?
Але це не будемо зараз е, розглашати, да.
Да. Всі секрети, всі секрети.
Це в судовому засіданні буде дуже цікаво. Тому, будь ласка, хто є бажання, приходьте, запрошуємо.
Запрошуємо, да, підтримати.
Всім дякуємо, е, допомагаємо З С У.
вже більше півроку відкрита кримінальна справа і не допитано жодного потерпілого. Справа просто не розглядається. Ніхто не, не діє згідно закону. Служба безпеки України чи то не сприяють цьому злочину, чи то вони є просто співучасниками злочину. Будемо бачити, але правда за нами, за громадянами, наші права прописані в Конституції, тому і ще раз нагадую, ми як свідомі громадяни повинні протидіяти всьому, що порушує наші права. Всім дякуємо за увагу, сила в правді. Єднаймося, бо в єдності сила.
Все, дякуємо, допомагаємо З С У і відстоюємо свої права. Боріться, поборемо.